За скількома складно сказати, за всіма з дві тисячі другого року. <laughs> Це, так, це, це за всіма національними виборчими кампаніями з дві тисячі другого року. Плюс ми в іноземних місіях були, і в Грузії спостерігали, і в Киргізії. А навіть в Росії одного разу спостерігали ще на зарі, на, на початку правління Путіна. Як змінювався виборець, знаєте, мабуть, що складно сказати, бо це все ж таки більше соціологічний вимір такий. Але еволюція виборів, вона точно була, вона була різна, не завжди вона була добра. Ну, наприклад, якщо в нас на початку дев'яностих був такий період, я б сказав, хаотично-романтичний, коли там всі, хто хотів, міг, міг стати, бути обраним, да, то потім в нас, коли Леонід Данилович вкорінився, в нас настав адміністративний період, коли, в принципі, ти міг бути обраний, ну, не тільки, але в першу чергу, якщо ти належиш до адмінресурсу. А з шостого року вибори комерціоналізуються, і тут же олігархічний період. Але от якраз і він відзначається тим, що переважно те, хто зайде в політику, насправді, в першу чергу, на превеликий жаль, визначають олігархи. Тому що олігархи створюють політичні проекти і фінансують, олігархи мають е, національні медіа, завдяки ці, яким ці проекти перемагають. Те, що при цьому одні проекти на, на боці відвертого зла, а інші умовного добра, це інше питання. А, і це нас рятувало в тому, що наші олігархи ніколи не були одностайні, да, і ми могли лавирувати тут і мати хоч якийсь вибір, і кожного разу вибирати трошки краще. Ну, трошки краще. Ну, в тому, і в тому числі завдяки тому, що ми виходили на Майдан. Ось, але вибори були, але виборча система, вона була все ж таки олігархічна. І за, але зараз це зламається, але це вже зламалося. І ось яким буде, і яким буде далі період, от це буде питання. Я, мені хотілося б вірити, що це буде україноцентричний період. Тобто, чи країноцентричний, чи національний, можна по-різному. Тобто, про що я говорю? Про те, що якщо там в олігархічному періоді всі політичні гравці, вони звірялися з своїми, ну, вони рівнялися на олігархів, які їх фінансували, а, то зараз е, мені хотілося б вірити, що будуть все ж таки центром тяжіння, це буде Україна, розвиток України, і ті політичні сили все ж таки будуть мати більше переваг, які зможуть найбільш відверто і по-справжньому відповісти на запит суспільства про те, що ми хочемо, ну, абсолютно нову іншу країну і суспільство. Ну, про те, що ми хочемо, щоб тепер влада дійсно працювала на країну, влада працювала на суспільство, політики теж були відповідальними. Ну, я розумію, що все це достатньо такі плутані абстрактні думки. Не знаю, наскільки <laughs> мені вдається їх донести, але я вважаю, що зараз от той, хто перший максимально зможе з'єднати очікування, реальні очікування суспільства, не імітувати, а реальні очікування суспільства з можливістю вийти на національний політичний олімп, той і буде максимально, максимально успішний. Я сподіваюся, що все ж таки правила гри, гри, гри вони зміняться. Вплив олігархів, він, скоріш, залишиться, але я, мені б хотілося вірити, що він вже не буде настільки визначальним. Або нас потім чекають далі трансформації, бо воно не може бути так далі, як було, коли, ну, по факту всі наші політичні гравці, вони були в космосі. Ну, в тому сенсі, що їх створювали олігархи, їх фінансували олігархи, вони відпрацьовували інтереси олігархів, але при тому, які реальні проблеми є на землі, я зараз не кажу там в простих українців, а давайте хоча б в Одеській області, да? Їх мало, мало цікавило. Ну, на превеликий жаль, бо це не вкладалося абсолютно, це було поза їх системою інтересів. І от це точно не може бути далі, так і не буде. І ось хто зможе, як я кажу, як хто зможе з політичних сил це перший все трансформувати, то і буде. Але це точно будуть ті політичні сили, яких зараз ми ще не знаємо.
Нас чекає велике оновлення.
Сто відсотків. Рано чи пізно, навіть якщо воно не буде відразу. Нам варто діяти так само, як ми діємо зараз. Вірити в себе, в свою країну і розуміти, що крім нас, ніхто за нас наше життя не захистить, не забезпечить. І я вважаю, що ми вже ввійшли в історію і ми вже зробили, ну, історичні речі. Тому ми, насправді, нам не треба вчитися і дуже перейматися, хвилюватися з того, з того боку, як нам потрібно ще якимось інакшим чином робити, коли ми готові, багато хто з нас готовий реально і реально віддає життя за свою країну. Ну, тобто мені здається, що це, ну, найвища звитяга. І якщо ми вже до цього дійшли, то зрадити в нас є то мало шансів. Хоча, звісно, Буде певна апатія, буде фрустрація, але я вам скажу, і це, мені здається, пов'язано з попереднім питанням, що, що буде. Питання навіть, е, тобто один вибір, да, це протистояння демократії і диктатур. Як би нам це не було приємно, щось ми там представник демократичного світу, а Росія антидемократичного. Ну, тут є ще багато вимірів, але, в принципі, звісно, найбільше протистояння, скоріш за все, нас чекає в цьому контексті попереду, це протистояння Китая і демократичного світу. Але я вам скажу, що ми в Україні матимемо і ще інше протистояння. Я б його назвав українською реформацією. Але не в контексті там реформ, про які ми багато чуємо і не завжди бачимо, а в контексті саме, ну, такому близькому до релігійного, в контексті тому, в якому реформація була в Європі. Тобто, я зараз знову ж таки дуже спрощено буду говорити і прошу істориків мене не, не дуже цькувати за це. Був папізм, який просто перетворив, перетворив релігію на інструмент збагачення. І не було там нічого вже від віри в Бога, а було тільки заробляння грошей і максимальне намагання тримати а, монополію на зв'язок з Богом. Тому е, папізм був проти переводу Євангелії на національні мови, тільки латина або там давньогрецька, або е, давньоєврейська. Ось, а з іншого боку, папізм намагався в тому числі політично впливати на ті країни, де він, де він знаходився, де він мав вплив. До речі, в принципі, це і стало причиною там створення англіканської церкви, коли там було дві причини базових, ну, що не хотіли платити податки далі в папську казну, і плюс королі хотіли мати, ну, самостійність політичну більшу, ніж не оглядатися на пап. Тобто був папізм і була так звана реформація, яка казала, що ну, Бог він є для всіх. Кожна людина може, якщо вона дійсно любить Бога і вірує в Бога, вона може з Богом мати зв'язок без всякого папи римського, настільки, наскільки вона на це готова сама і особисто. І не потрібно купувати індульгенції, і не потрібно цих всіх штучних вигаданих речей. І Біблія може бути німецькою, і іншою, і іншою, і іншою мовою. І ми тут в своїй країні маємо змогу розпоряджатися самі, без того, щоб оглядатися на, на Рим. Так, так само, як і в нас зараз в країні. Тобто папізм – це тут та стара, ті, е, та стара формація, коли люди, там, олігархи, політики, влада, там, інші, ну, влада зараз я маю на увазі тих, хто е, в цьому, Коли вони звикли просто заробляти на Україні, що ось це, це наша, от ми заробляємо на Україні, на, на любові українців до України, ми це все обертаємо на гроші, корупція, індульгенція, відкати, це все. Це можемо робити тільки ми, а народ не має до того потикатися, а, і от ми це будемо робити безкінечно. І є реформація, це ті люди, які пішли в Зе Се У, які сьогодні волонтерять, які сказали ні, слухайте, якщо ми хочемо любити країну, то ми можемо її любити напряму. І ми готові за неї життя покласти, і ми самі будемо визначати, і ми самі хочемо, ми самі хочемо визначати, скільки нам платити податків, скільки не платити податків, на що вони підуть ті податки, не в, не в зрозумілу якусь там папську казну, да, де вони розчиняться і зникнуть, а що вони потім підуть на, на, ну, на країну. І це в тому числі в певному, в нас, розумієте, в нас є два виміри насправді національно визвольної боротьби. Один це абсолютно очевидний, це проти москалів, але інший це ось проти от цієї е, радянська корупційної, папійської, ну, системи, коли, яка каже, що проста людина нічого не варта і тільки там високі, високі посади можуть цим керувати, і, і людина не має ні до чого потикатися, і не має ніякого права і впливу, і, і це буде так далі, а країна – це, ну, годівничка. Це протистояння двох абсолютно різних поглядів, і це буде дуже таке, ну, дуже серйозне зіткнення, і я вірю в те, що українська реформація зрештою переможе, а потім вона може далі запустити навіть певну хвилю в світі, в тому числі, бо криза представницької демократії, яка, яку ми маємо зараз, вона якраз тому і полягає, що еліти не виконують свої функції. Ну, тобто інструмент, демокра... демократичні інструменти, політичні партії перетворені, на, на превеликий жаль, елітами в інструмент просто імітації, збагачення, тут, тобто втрачена суть. І коли громадянське суспільство, громадяни більше е, зможуть на це впливати, реалістично повернуться в ці інституції, тоді інституції наповняться знову змістом. Бо демократія – це не панацея, це інструмент. І як він використовується, так, е, так він і працює. І якщо його від початку використовують з маніпулятивною ціллю, то він і буде так працювати. Але якщо він знаходиться в руках, які хочуть його використати виключно для того, щоб забезпечити баланс інтересів і розвиток, то і на це є шанс. Тому нас чекає українська реформація, і це для нас не менш важливо, ніж, ніж перемога демократії. Бо це є абсолютно, ну, докорінне оздоровлення, переродження і повернення взаємозв'язку насправді і між суспільством, і між державою, і довіри до тієї держави, і до влади, про яку ми говорили. Бо влада перестане бути якимсь папізмом, насадженим нам кимось, і який для нас чужий, який на нас тільки заробляє, і на який ми не можемо безпосередньо вплинути, а стане, ну, стане дійсно інструментом і продовженням суспільства для розвитку країни. Я розумію, що це звучить це надзвичайно ідеалістично. І Кальвін, і всі інші реформатори, вони коли починали, ну, це теж виглядало дуже ідеалістично, але зрештою ті території, де реформація перемогла, вони зараз, подивіться, що Німеччина, що Італія, що, ну, в певний момент, звісно, то вони є достатньо заможними і просунутими. Бо люди могли читати на Біблію на своїй мові, і це підіймало в тому числі, в тому числі рівень грамотності.